Всім привіт! Ви на каналі The Decepticon Games, і ми сьогодні будемо завершувати Wolfenstein The New Order. Не пройшло і 2 місяців, напевно, а може пройшло, не знаю. Треба завершувати тут останній бій з босом, да, і по суті фінал. Так, я, здається, набрав все, що мені треба. Мені треба, напевно, вже вертатися. Мені би броню десь ще знайти, да? Зараз я пошукаю. Бігає цей персонажчик в метро. Може тут де є. Так, не бачу. Треба ще броні. Ось мало дали броні. Так, як тут пройти? Ладно. Ти вмієш стрибати? А, стрибати на ту кнопку, я забувся. Я тут по-іншому налаштовував управління. Тут взагалі на початку з ним велика проблема була. Воно тут було не дуже то й стандартне. Що, пора до цього черепа спускатися? Мені нагадує того червоного черепа із Капітана Америки. Він теж нацист. З першого фільму, здається. З першого же ж. Так, вернуся туди, може там що забув. Хочеться просто його з першого разу, щоб довго над ним не це. Так, а це що? А що це таке? Ладно. Я нічого не забув. На аптечки мені не треба, мені треба броня. Де вона? Що, все забрав чи що? Тут максимум. Ладно, йдемо. Напевно, пора спускатись. Якщо зараз не вийде, зараз ще раз. Так, а куди я? Туди? Я не бачу його.
Давай, давай. Так легко. Такий перехід в катсцену був швидкий. Не чути, що він говорить. Це вони <clears throat> таке поробили. <clears throat> Завдяки отим експериментам. Давай, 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 все, вбивай його. Маус 3 це колесико, якщо що. Що буде? Мені не показувало, щоб щось нажимати. Ну йому кінець. А от де я? А оце мій персонаж. Да, зараз саме то стрибнути на лопасті, які крутяться. Саме то, що треба. А це типу нені. Так, зараз гляну щось зі звуком, бо. Напевно, підвищу трохи. О, так то чути вже. В катсценах дуже тихий звук. Типу, ніж геймплей, тобто він не дуже вирівняний. А класний цей такий костюм, блін, мені б такий дали. Він щось по типу, я не знаю, як якусь Тоні Старка чи щось подібне. Блін, субтитри виключу, походу, блін. Ладно. Ну це фінал, це фінал. От і субтитри. Я, напевно, можу вже щось говорити, якусь думку про гру, да? Я от пограв.
Я вважаю, що це, напевно, один із найкращих шутерів, в принципі. Один із найкращих. Це краще, ніж Call of Duty, наприклад. Іменно по відчуттях, іменно, да, краще. Саме як шутер. Суто як шутер. А не як там якесь щось. Ну і сюжет тут, в принципі, такий. Місцями драматичний, місцями такий, ну, взагалі вийшов зараз хеппі-ендовий, да? Тому що, ну, вижив головний герой. Він, по суті ж, вижив, ну да, поранений, да, більше всього, що йому прийдеться ставити протези, але він вижив. Вижила ця його подружка. Теж, хоча я думав, що її, напевно, десь зіллють. Що, типу, що йому не вдасться врятувати. Хоча загинули його друзі, ті, з яким всі загинули, його того основного мозок того його друга, його прийшлося вбити його. Де там була перед тим битва з тим роботом, наскільки я пам'ятаю, може щось зараз путаю, бо я, ну, коли я заходив. По-моєму, кінець травня, це вже більше 2 місяців, тоді я ще грав. Сьогодні, я коли записую, це 3 серпня. Я не знаю, чи воно сьогодні вийде, тому що тут не буде що монтувати прямо тут. Ну, фінал, ну, все. І, до речі, останні катсцени я бачу дуже короткі. Людей, щоб я бачу, що працювали над нею, не так багато, але вийшло класно. Вийшло насправді класно. Цікаво, є для неї якась українська локалізація? Я б її, от в New Order, там є ще інші частини серії, там New Colossus, там, здається, треба буде попробувати. Може десь на якійсь роздачі буде ще щось, я може візьму, може десь так. Треба буде ще раз попробувати, чи воно те ж саме, чи це, чи може, що це, чи це щось інше взагалі. Загалом класно, мені сподобалось. Попри те, що зараз у мене фінал був дуже легкий, типу, тому що я тими ракетами запасі і просто його з них виніс. Але в мене, здається, була середня складність. Були розробники від Just Cause, наскільки я розумію, чи я щось путаю. Музика тихо. До речі, класно, що в катсценах можна вийти в головне меню. Інколи в катсценах в деяких іграх, наприклад, ти нажимаєш, то ти можеш просто пропустити, або взагалі не можеш пропустити її. Але ти не можеш вийти в головне меню, а тут ти можеш, типу, нажав собі, так як в RDR, до речі. В RDR так само, типу, ти нажав собі, зайшов в меню, там щось поміняв, якісь налаштування, типу, заходиш назад, дивишся далі катсцену. Хоч, а да, в Відьмаку теж так само, це дуже класно, але це, здається, не у всіх так. В Death Stranding, здається, такого нема. Коли там, блін, там катсцени, блін, по годині йдуть. Цілі фільми, я не знаю. Це просто гра фільму. Тут ні. Тут ні. Зброя прикольна така, як назвати?
Така доволі сучасна, ті дробовики, ці. По суті, стріляє вона так же, якби стріляв якась звичайна зброя, яка на той момент вже є, але вона така футуристична. О, футуристична, згадав слово. Прикольно. Хоча гранати такі ж самі залишились, по суті. І та штука, що, ну, прикольні елементи. Стелс. Стелс, я, до речі, не сказав би, що він простий. Тут момент, тут треба потрапляти в таймінги цього руху ворогів. Просто от, вони рухаються, ти повинен потрапити, щоб одного винести, поки. Тому що якщо ти замічають, тобі кінець, ти не вивезеш їх, наприклад, як ну де там, в Асасині там можна вивести, де ще там. Тому що там, особливо в останні, замічають, ну окей, добре, виносиш всіх просто. Типу, замітив, то замітив, самі винні. Хоча перша частина, по-моєму, так не було. А далі, де ще є такий стелс, де, типу, тебе замічають, а ти такий, ну окей, я виношу всіх тоді, так, не по-тихому. Тут так не вийде, тут тебе замітять, типу, так як в мене було з місією з тими, здається, якась з перших місій, де з тими поляками приїжджали на ту базу, треба було дістати дані, да? І там що? І там треба було її по-тихому пройти. Я зразу пробував по-тихому, потім щось не виходило, пробував так. Ну, типу, щось моментами більш-менш ніби і успішно виходило, але в кінці мене все одно виносили, тому що їх було дуже багато, їх не збігалося на тривогу. Особливо складно було із, так, мікрофону, здається, торкнувся. Особливо було складно із псами. Я прям такий, блін, як вони мене прям задовбували тут. Потім з ними не було складно, тому що було багато зброї. Взагалі, тут моментів для мене було достатньо таких, де я, типу, не знав, що мені робити, як мені пройти, куди мені пройти. Особливо там, наприклад, з вагоном номер 6, там би, типу, блін, я не знаю, як до нього добратися. Це не в плані, типу, що вони там затупили, не пояснили. Ні, то прикольно, що тут ті моменти є, де думати, де як трошки треба тобі подумати, що тобі зробити, як тобі це зробити, як тобі добратися. Той самий стелс тут такий, ну, я не сказав би, що тут він простий, прям такий. Такий а-ля-ля, типу, все, я побіг. Типу, я там одного минув, третього, десятого я собі пройшов і все. І що коли замічають, типу, то не все так просто. До речі, цікаво, я можу пропустити субтитри? Просто я не знаю, може якась може буде щось сцена після титрів, типу, ну, тому що як, типу, як розрахунок на якусь, на наступну частину. Це не остання частина, наскільки я знаю. Ти буде глянути франшизу, яка там з них крайня. German TSS. Окремі тестери з Іспанії, з Німеччини бачу.
Таке подібне. Але те, що сталося з тими його друзями, це, звичайно, типу сюжетно, доволі така трагічна тема, що вони, типу, він не просто їх вбив, він там потім ще одного його, по-моєму, найкращого друга взяв, в нього мозок, всунув його в робота. Як це, підпорядкував собі, типу, керував ним. Той не міг нічого зробити, тому що це просто був його мозок. І потім його, цьому нашому персонажу довелося його вбити, щоб просто той або нас не бив, і взагалі більш нікому не нашкодив. І той самий друг вимагав цього. Тому що він не міг за себе, ну, як це називається, ручатись. О. Хоча бачу, субтитри трохи довгі. Bethesda. Знову ж таки, Bethesda. Це все? Wolfenstein. The New Order. Ну, класна гра, класна, я прям рекомендую. Тобто мене прям, щоб якогось негатив в мене не виникло, більше позитивних емоцій. Типу, класно. Зараз буде якась сцена. Чи ні? Чи зараз вихід головне мені. І музика класна. Тож, всім, хто дивився, як проходження, ну, всім, хто, дякую за перегляд, да? Всім, хто дивився окремо взагалі проходження Wolfenstein The New Order. Для мене це зовсім нова серія, трішки дещо незнайома, але вона класна, треба буде щось ще з неї проходити потихеньку. Тож, усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати. Також, у кого, можливо, є якісь ресурс на підтримку там розвитку каналу, там є всі посилання, але в першу чергу підтримати Сили оборони України. Да? Да. Це в першу чергу. Там далі вже, якщо є можливість. Тому що там є деякий збір, там на деякі обновки, щоб якість була краще і звук був краще, тому що треба, ну, ти на місці стояти, це таке собі. Ну і здається все. І всім до наступної гри, певно.